Доброго дня! Погода 4 липня 2023 року в Україні загалом в усіх регіонах прогнозується теплою. Дощі будуть іти в центральних та західних областях країни, а також в Сумській, Харківській, Луганській та Миколаївській областях. В усіх інших регіонах прогнозується мінлива хмарність та опадів не очікується. Щоб отримувати прогноз погоди кожен день своєчасно, не забудь підписатися на наш канал. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс 15 до плюс 18 градусів, а вдень від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла. В північному регіоні температура повітря вночі буде триматися від плюс 16 до плюс 18 градусів, а вдень температура становитиме від плюс 27 до плюс 30 градусів. В місті Київ температура вдень від 28 до 30 градусів тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс 17 до плюс 20 градусів вночі, а вдень від плюс 27 до плюс 30 градусів. Південний регіон матиме ясну погоду. Температура повітря вночі становитиме від плюс 20 до плюс 23 градусів, а вдень від плюс 28 до плюс 32 градусів. Температура в місті Одеса вдень буде від плюс 27 до плюс 29 градусів. Температура на сході України вночі буде від плюс 18 до плюс 20 градусів, а вдень від плюс 28 до плюс 30 градусів тепла. Ось і все. Така погода на 4 липня 2023 року в Україні по регіонах. До побачення!